Шкідливі звички, такі як куріння, зловживання алкоголем або нездорове харчування, часто здаються дрібницями, але вони мають величезний вплив на наше тіло та душу. Ми можемо обирати жити з турботою про себе чи поступово руйнувати своє здоров'я. А регулярні фізичні вправи, здорове харчування, прогулянки на свіжому повітрі – це маленькі кроки, які ведуть до великого результату. Тож відмова від шкідливих звичок – це сміливий крок назустріч якісному життю.
Здоровим бути модно.
Скажімо ні шкідливим звичкам на землі.
Ми обираємо здоровий спосіб життя.
Ми за здорове майбутнє.
Ми обираємо здоровий спосіб життя. Ми за здорове майбутнє.
Здоровим бути модно, скажем ні шкідливим звичкам на землі.
Бути здоровим – це модно. Скажемо ні шкідливим звичкам.
You want me down on earth, but I am up.
Обираємо здоровий спосіб життя.
The switch. You're from the 70s, but I'm a
Обираємо здоровий спосіб життя.
У світі існують тисячі хвороб, але здоров'я в нас тільки одне.
Людина має сама заробити своє здоров'я.
Вміє проводити час насамперед вміння кроків.
Здоровим бути круто, добре й весело. Вчені довели, що люди, які харчуються корисною їжею, а не фастфудом, живуть біля 80 років, а іноді навіть і більше. А висновок в тому, що краще харчуйтесь корисною їжею, щоб жити довго і щасливо.
You want me down on earth.
Здоровим бути модно.
Скажімо ні шкідливим звичкам на землі. Ми обираємо здоровий спосіб життя.
Ми за здорове майбутнє!